Це був дуже дивний день. Спочатку я знайшов капелюха, повного грошей, а потім за мною гнався якийсь скажений чоловік з гітарою. Отче, я хочу посповідатись. П'єте? Так, п'ю. Але, може, давайте спочатку посповідаємось.
Ви розумієте, от якщо йти в гості, то треба брати пляшку. А з іншого боку, якщо в мене є пляшка, то на холєру мені пертись в оті гості?
Куме, а давайте ми з вами влаштуємо груповий секс. М, давайте, а хто буде? Ну, значить, буду я, будете ви і ваша дружина. Що, та я тобі як дам зараз. Тихо, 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 куме, я все пойняв, вас викреслюємо. Любий, а що ти мені подаруєш на день народження? Кохання. О, любий, а якщо я не дам? Ну й ходи, як дурепа, без подарунка.